Яку останню книгу чи твір ви читали?
Ну, це книга «Кафе на краю світу» Стрелеки Джона і перечитувала сага про Форсайтів Голсуорсі влітку, коли був час.
Дякую. Яку останню книгу ви читали?
Хірург.
Хірург.
Яку останню книгу ти читала?
Микола Гоголь, «Сорочинський ярмарок».
Яку останню книгу ти читала?
Останню книгу я читала «Літо, коли я стала гарною».
Яку останню книгу чи твір ви читали?
Ну, дівчата, це топографічні задачі з географії.
Яку останню книгу чи твір ти читала?
Е, я читала книгу Голлі Джексон «Хороша дівчинка, зіпсована кров».
Яку останню книгу чи твір ви читали?
Ірен Роздобудько «Троє і одна».
Яку останню книгу чи твір ви читали?
Зараз я читаю Ірина Вільде «Метелики на шпильках».
Яку останню книгу чи твір ти читала?
Володимира Сосюри «Третя рота».
Яку останню книгу ти читала?
«Дракони вперед».
Яку останню книгу чи твір ти читав?
Я читав Т Т Б Лесі Ворониної.